Вітаємо слухачів мовного онлайн-курсу «Говоримо українською правильно». Сьогодні з вами Олександра Шаповал
Та Ірина Маранська.
Саша, як справи?
Ірина Андріївна, читаю дописи та коментарі в чаті класу і думаю, молодіжний сленг – це розвиток чи деградація мови?
Молодіжний сленг – це сукупність слів і виразів, які використовуються молоддю в неформальному спілкуванні. Але він постійно змінюється і доповнюється новими словами, які відображають зміни в мовній моді, культурі та способі життя молоді.
А щоб зрозуміти, що говорить молодь, дорослим потрібно бути в курсі останніх мовних тенденцій.
Так, а ще молодіжний сленг має ряд характерних рис. Наприклад, це експресивність. Молодь його часто використовує для того, щоб підкреслити емоції або зробити висловлювання яскравим і образним.
Неформальність, адже молодіжний сленг не використовується в офіційному спілкуванні.
А ще мінімальний зв'язок зі стандартною мовою. Молодіжний сленг часто складається з неологізмів, які не мають аналогів у стандартній мові. Сашо, а в яких сферах найчастіше використовується молодіжний сленг?
Молодіжний сленг часто зустрічається в текстах пісень, які є популярними серед молоді, у діалогах фільмів і серіалів, які призначені для молодіжної аудиторії, у соціальних мережах і інших онлайн-спільнотах.
До речі, ось кілька прикладів слів молодіжного сленгу, які я нещодавно почула. Поясни, будь ласка, значення цих слів. Наприклад, рофл.
Це жарт.
А токсик?
Це токсична людина. Це слово стало відоме завдяки пісні Брітні Спірс. Але зараз воно отримало значно більше поширення. Toxic – токсичний – це про стосунки, про оточення людей, які погано ставляться до вас і шкодять психічному стану. Наприклад, багато агресують.
Так, значить, агритись – це злитись?
Так.
А що таке кринж?
Коли ви почули чи побачили, і це викликало у вас відчуття внутрішнього дискомфорту, тоді це кринж. Цим словом можна описати щось неприємне, недоречне, бентежне. Так можна сказати про подію, про людину, про пісню чи серіал. Будь-що може бути кринжем.
Треш.
Це жах.
А ще знаю такі слова. Бро – це друг, приятель, чел – людина, клас – добре.
Чиназес.
Що?
Круто, класно, так кажуть про щось яскраве, позитивне.
А, зрозуміла, дякую. До новомодних сленгових слів можна ставитися скептично. Але навіщо? Вони дозволяють молоді створювати власний новий світ, виконують функцію вічного оновленого життя.
Те, що кожен прагне індивідуальності, цілком нормально. Василь Симоненко писав: "Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних".
Так, дякуємо за увагу і до нових зустрічей!